Свого часу, коли я починала ось свою цю масажну діяльність, мені дуже пощастило з моїми викладачами, які мені потрапились на самому моєму старті. Вони мені задали ось цю планку, яким має бути майстер, що таке професіонал, яким буде, повинен бути якісний дієвий масаж. І ось цю от планку, я їм дуже вдячна за це, я її несу на протязі всього свого професійного життя у цій сфері, і я намагаюся не опускатись нижче, а навіть вище, ще, ще піднімати свої стандарти в роботі, у своїх знаннях, у своїй кваліфікації. І якщо вам трапляються такі от люди на вашому шляху, у вашій професії, то ну, прям просто тягніться до них, <laughs> беріть від них саме найкраще і ось цю от планку теж собі задавайте в своїй роботі.